Херсонщина. Росіяни завдали ударів по 31 населеному пункті в регіоні. Це за добу, повідомляє місцева влада. Били з авіації, артилерії, запускали дрони. Цілили в критичну та соціальну інфраструктуру, ну і, звісно, в житлові будинки. Пошкоджили 3 багатоповерхівки, 26 приватних. Через російську агресію двоє людей загинули. Це мама і дитина. Ще 13 людей поранені. Олександр Толоконніков долучається, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, здрастуйте.
Вітаю.
Щоб я не переповідала, ну, даруйте, щоб я не переповідала цю роздираючу історію про маму і 6-річну дитину, попрошу розказати її вас. Ну і, власне, окрім того, що двоє людей загинуло, 13 людей поранено, і там теж є дитина серед тих 13, хто поранених, в якому вони стані.
Так, дійсно, у нас сталася чергова жахлива подія, і, мабуть, уже за 3 роки ми могли б звикнути, але ні, до цього не можна звикнути, до того, коли вбивають посеред міста, посеред Європи дитину з російського росіяни з дрону з матір'ю. Це жах. Це близько 19:40 вчора сталося, і в Корабельному районі на автівку таксі, яку було видно, що це таксі, скинули вибухівку. Там ще знаходився 50-річний водій, він постраждав, але не загинув. А от на задньому сидінні, де знаходилась 34-річна жінка з дитиною 6-річною, на жаль, загинула. Світла пам'ять та співчуття рідним. Тут інших слів, як тварюки, не можна підібрати. Я не можу підібрати, коли таке ми бачимо, особливо коли своїми очами це можеш побачити. Ну і 13 людей поранені, серед них 16-річна дівчина. Вони разом з 24-річною жінкою постраждали внаслідок артобстрілу в самому Херсоні. Більшість в Херсоні людей, які постраждали, 9 госпіталізовано з 13. Також є постраждалі в Нововоронцовці. Там постійні якісь атаки зараз відбуваються. Було затишшя доволі таки довго. Зараз останні, мабуть, 3 тижні там активізувались дуже сильно ворог, і є багато загиблих. На жаль, в більшості це люди, які забезпечують саме роботу Нововоронцовської громади. Також сьогодні в Благовєщенському скид на автівку, скоріш за все, буде поранений, довезуть. Попередньо є один постраждалий і є вже в самому Херсоні внаслідок скиду вибухівки в районі планетарію. Там також був артобстріл, там є постраждалі. Трошки пізніше будемо повідомляти вже деталі.
Давайте ще проговоримо про відновлення, там, де це можна, звісно, відновити. Розпочнімо з інфраструктури, що на даний момент критичної особливо не є відновлено, не є в роботі, але ви над цим працюєте, що точно вже в нуль і немає сенсу відновлювати, і про житлові будинки. Наскільки вам вистачає робочих рук і будівельних матеріалів в усіх регіонах прифронтових, запитую, для того, щоб людям дати бодай якісь мінімальні умови постраждалим від руйнувань і пошкоджень, залишитися в своїй хаті, а не приїжджати в шелтери або тимчасове житло.
Дивіться, у нас щодо критичної інфраструктури, в нас ми працюємо над тим, щоб відновити кругом, де можливо і де дозволяє безпекова ситуація. Ми не можемо відправляти енергетиків або працівників газової служби туди, де їх можуть через 5 хвилин вбити, а де російські дрони літають як мухи. На жаль, це наша реальність, і наразі там 47 населених пунктів ми не можемо підключити до електропостачання на прибережній зоні. Також там 70, всій правобережній Херсонщині 72 населених пункти з газом з 89. Це поки все, що ми можемо робити. Якщо казати про сам Херсон, то вчора був прильот по двом лініям, таким високовольтним лініям і по трансформаторам. За рахунок цього зникало світло в деяких районах, що його немає. Але ми робимо все для того, щоб відновити якнайскоріше або переключити на іншу лінію. Що стосується домівок, то вщент зруйноване те, що в більшості на прибережній зоні, поки і відновити не можемо. А багато вже відновлено, більше 3000 будинків відновлено за рахунок програми «Пліч-опліч», яка була розпочата за ініціативи президента, і вона дуже гарно себе показала. З іншого боку, ми працюємо і відновлюємо адмінбудівлі, будуємо підземні школи і ремонтуємо школи, які в більш безпечних населених пунктах. Але прибережна зона, на жаль, поки закрита для таких відновлень.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію на Херсонщині.